Доброго дня! Сьогоднішню нашу зустріч я хотів би присвятити такому певному акценту на існуючу Харківську художню школу. Звісно, це буде йтися про декілька етапів, але це вже етап, який відноситься до нової, не новітньої, але нової історії Харківської художньої школи. Я можу помилятися, бо я не є фахівцем в якості критики мистецтва, не є художником, але в Україні було декілька потужних шкіл художніх. Це і Кримська, це і Южна, перш за все, яка охоплювала Одесу, була зосереджена на такому виспівуванні природи Южної України. Це і Київська школа, згадати чого варто лише того ж Мурашка і так далі. Але Харківська художня школа є, на мій погляд, досить такої, такою самобитною а, і яскравою. Саме тому я зупинюсь лише на декількох прізвищах, які мені згадалися та на які я можу зараз вказати пальцем, бо переді мною альбом Харківського художнього музею. Я буду лише називати прізвища та, може, десь щось прокоментую. Волокітін – один із представників Харківської художньої школи, і непересічними є його підходи саме до е, портретного мистецтва. Кричевський, ціла родина Кричевських, і е, я хотів би підкреслити в цьому сенсі, що в Харківському художньому музеї е, саме через його роботи доведеться та той наратив, що Україна єдина. В даному випадку йдеться про Олексу Довбуша, який, як ви знаєте, не є представником Харківщини. Чому я зупинився і звертаю увагу на скульптуру, скульптуру Манізера? Всі, мабуть, із вас вгадають зараз фрагмент пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка, який знаходиться а, у нас в центрі міста, який є одним із а, таких е, символів Харкова, є знаковою <laughs> постаттю Харкова. Ну, я не можу не звернути увагу і на праці Міроненка. Це один із найбільш, на мій погляд, графічних пейзажистів, аналогів якому може і можна спробувати знайти. До речі, я сам буду суперечити собі, мені згадався такий офорт, який мені вдалося колись побачити і придбати Віхтінського, це п'ятдесяті роки, Харків. Дуже-дуже такий е, цікавий. Далі Харківська школа представлена і низкою портретів, низкою пейзажів. Це не представник Харківської школи, але це теж робота Бокшая, яким має пишатися Харківський художній музей, і а саме художники Прикарпаття, Закарпаття тут також представлені доволі активно. А художники теж досить визначні Дерегус і Хмельницький. Так, ми не можемо не звертати увагу на те, що така державницька політична спрямованість присутня і в оцінках праць, робіт цих художників. Константинопольський – один із найяскравіших художників, і це його, може, основна праця Друга світова війна і бачення художника, що саме і як відображалося. Бачите, тут немає фанфар. Тут є щось, що споріднює, мабуть, його з Верещагіним, з його батальними сценами, де не в такому напруженні, як у Верещагіна, але показана, доведена вся несвятковість такої події, як війна. Саме цьому присвячена і творчість Насєдкіна, теж один із яскравих харківських художників. Сізіков, один із авторів, який розписував стелю Харківського залізничного вокзалу. І Шавкуненко. Шавкуненко, чому я звернув увагу, це не харківський художник, це представник Київської школи, але, мабуть, ви звернули увагу, що москальські руйнівники зараз розграбували і музей імені Шовкуненка, коли виходили із Херсону.
І закінчити цю лекцію або роздуми, скоріше за все, стосовно епохи, яка символізує Харківську художню школу, я хотів би біля картини, на мій погляд, знакового харківського художника Мокрожицького. Це варіант його дипломної роботи «Вхід китобоя Слава до порту». Чому саме біля неї? Це символ для всіх випускників нашого університету, бо е, вона увійшла, я так сподіваюся, у душу кожного, хто проходив повз неї.